Фронт трещит, трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях.
Но дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что э, некоторыми репортажами о том, что э, э, морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются случаи отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее. Но если бы обстановка развивалась именно таким образом, как иногда делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже на левом берегу Днепра. А пока, пока ситуация такая, да, у нас есть определенные успехи, это и Угледар, это и обстановка в районе Покровска, и Торецка, и иногда даже кажется, что украинский фронт начинает сыпаться, но тем не менее у противника в настоящее время готовятся стратегические резервы. Вот я имею в виду эти четырнадцать бригад, которые они еще не вводили в сражение. И вполне возможно, что в критический момент обстановки на фронте именно эти резервы будут задействованы. Так что, прошу прощения за такое выражение, еще шампанское открывать рано, несмотря на все успехи наших вооруженных сил за последнее время. Обстановка достаточно сложная, обстановка достаточно сложная. И противник не демонстрирует ничего такого, чтобы говорило о его там ослаблении.
Несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, которому уже месяц, о том, как быстро мы решим проблему Курски, ну, что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало того, те комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот сейчас к ним не возвращаются, а ситуация очень сложная.
Но оказалось бы, тогда обещал день, два, три, и проблема будет решена, два месяца, и сопротивление вооруженных сил Украины на этом участке линии боевого соприкосновения не то что не ослабевает, а он продолжает контратаковать, удерживать свои позиции. И, и, и вовсе даже не намерен там приступить к какому-нибудь не то что беспорядочному, а даже организованному отходу. И, по всей видимости, все-таки обстановка на этом участке фронта будет рассматриваться руководством Украины в дальнейшем, вполне возможно, что в дальнейшем, как один из политических козырей при ведении переговоров.
Далі поговоримо про те, що відбувається на території Російської Федерації. А зараз масово зранку, знаєте, різні рашистські видання, такі як Астра, почали оприлюднювати інформацію, те, що у Кузьмінках пожежа. Імовірно, після атаки безпілотника на Московське вище загальновійськове командне училище. Поруч розташовується стрільбище та автомобільна заправка. Ну, непогано, хочемо так сказати. Ем, як там у нас кажуть, мені подобається, як воно палає, да, як вони всі бігають, суетяться. Але а, в будь-якому випадку, що відомо, що це в Московській області, це раз, пожежа, ймовірно, була після атаки дронів С два. У Кузьмінках Московської області спалахнула сильна пожежа і, ймовірно, це все трапилось дійсно через безпілотний літальний апарат. Про це із посиланням на РосЗМІ пише і двадцять четвертий канал. У мережі поширюють кадри потужної пожежі і, до речі, зазначають, що бавовна могла навідатися і до Московського вищого загальновійськового командного училища. Що відомо про пожежу? У Кузьминках спалахнула сильна пожежа і точна причина поки що невідома. Утім, самі ж рашистські пропагандисти припускають, що, ймовірно, після атаки безпілотника на Московське вище загальновійськове командне училище це все трапилось. Пишуть, що поряд з училищем також розміщене стрільбище та заправка. Ну, до речі, у мережі росіяни діляться, що напередодні чули дуже гучний вибух і звуки, схожі на стрільбу. Будемо з'ясовувати, що ще відомо, да, з приводу цього інциденту, чи підтвердиться, да, це училище чи ні. Обов'язково вам про це повідомимо. Але що потрібно повідомляти, це про останні, скажімо так, значущі удари по території Рашистської Федерації. Котлубань, Єйськ, ну, якщо сказати, то, в принципі, Торопці. Да? Про це все далі давайте заслухаємо Петра Черника, українського військового експерта. Він розповідає про мету цих ударів і про, да, от як це подальше буде впливати на рашистське військо, ну і, звісно, загалом на